Росія знову цілу ніч била по мирних українцях. Торговий центр, 5 багатоповерхівок і 18 автівок зазнали ушкоджень у Сумах. Два десятки людей ушпиталили. Пожежі вирували в Одесі. Внаслідок влучання керованої авіабомби по житловому будинку у Краматорську загинув 10-річний хлопець. Українські війська завдали ударів по засобах протиповітряної оборони у Білгородській області. Знищено зенітно-ракетний комплекс і пошкоджено радіолокаційну станцію. Білгород. Спиш? Президент Володимир Зеленський повідомив, що завтра українська переговорна група на чолі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим знову прибуде у Туреччину говорити з росіянами. Не хочу бути поганим пророком, але якщо росіян знову представлятиме історик Медінський, переговори точно не зрушаться з місця. Але швидше за все, якусь частину полонених військовослужбовців все-таки вдасться повернути. Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила, що до них прийшли з обшуками працівники СБУ, і їм довелося надати доступ до інформації, яка, якщо її злити, може зірвати розслідування справ проти топ-корупціонерів. У СБУ відповіли, що документи про оперативні спецоперації НАБУ і САП не перевіряли, а відтак інформаційних зливів не буде. В той же час Служба безпеки України затримала координатора Національного антикорупційного бюро у прифронтових областях України Руслана Магамедрасулова. Правоохоронці заявили, що він підтримує контакти з Росією, зокрема домовлявся про продаж туди технічних конопель. А його мати постить в мережах символіку невизнаних республік. Хай там як, посли країн G7 заявили, що уважно стежитимуть за прозорістю і незалежністю розслідування щодо представника НАБУ і мають намір обговорити його з керівництвом українського кабінету міністрів. Німеччина, Польща, Чехія, Естонія, Латвія та Литва стануть першими державами, з якими Україна домовиться про множинне громадянство. Президент Зеленський пояснив це тим, що саме у цих країнах нині перебуває найбільше українців. Нагадаю, закон про множинне громадянство був прийнятий, щоб зберегти зв'язок з батьківщиною для українців, які виїхали за кордон на початку повномасштабного вторгнення і вже невдовзі отримають право отримати громадянство країн, в яких перебувають. Підтримуйте Збройні Сили України. Історія триває.